У ніч на п'ятнадцяте грудня російські війська здійснили масовану атаку безпілотниками по території України. Загалом противник застосував сто п'ятдесят три ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та дрони інших типів. Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. Протиповітряна оборона збила та подавила сто тридцять три ворожих Б П Л А на півночі, півдні та сході країни. Водночас зафіксовано влучання сімнадцяти ударних безпілотників на десяти локаціях. Під прицілом ворога вкотре опинилась Дніпропетровщина. Унаслідок обстрілу в Синельниківському районі пошкоджено об'єкти інфраструктури, виникла пожежа. Під час її ліквідації російські війська завдали повторного удару. Поранень зазнали рятувальник і працівник підприємства. Постраждалих госпіталізовано до лікарні. У Кам'янському та Павлоградському районах також виникли займання. Пошкоджено об'єкти інфраструктури та транспортне підприємство.